Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Значить так. Ось курочки. От подружечки. <laughs> Сіли однієї породи. Одні голубі. Домінант голубий, це домінант голубий, і це домінант голубий. Тут легорн, півник. Бачите? Ой. Вон. Ось тут. І ось тут. Сьогодні в нас не така ж тепла погода. М'яко кажучи, як, як, <clears throat> як це сказати? Як то кажучи. Не така добра не, сьогодні. То було нормально в день, тобто, ну, не було. А зараз на вечір я бачу дощ пішов. Тут якраз поприбирав під клітками, хоч встиг до дощу. Бачите? Передавали сніг, а випав дощ. Це означає, що потепління. Отак от. Але я його вже майже не бачу. Воно має висихати вже. Але комфортно, не холодно, як скажу вам, друзі. Реально не дуже холодно. Ні, взагалі не холодно. Якщо чесно. Чесно кажу, не холодно. Хоч пара йде, але не видно. Що там квіточки, може вони закри... за... закрились вже. А ні, підсніжнички. Оці, як це вони, королівські вони називаються. Вон крокуси похилилась якась. Один крокус, да, бо дощ позбивав. Та нічого, думаю, коли підніметься. Вон ті стоять, вон там стоять дуже гарно. Сьогодні вже аж шістнадцяте березня, тобто, тобто скоро квітень. Ну як скоро? Через п'ятнадцять днів, але половина березня вже пройшла, що це отак хочу сказати. Ну, до мого день народження ще одинадцять днів. Мені ще одинадцять днів до мого день народження. От зараз стільки днів, одинадцять до мого день народження, і стільки мені буде років. Ну, тобто, <laughs> розумієте, через одинадцять днів буде оця кількість років, скільки сьогодні через днів. Тобто, тобто одинадцять. До речі, двадцять першого, тобто через п'ять днів, два, вівторок виходить наступний. Буде моєму каналі цьому сім місяців вже, тобто, вже сім місяців, друзі. Так швидко час летить.
Не знаю. В квітні буде роботи, значить, завтра п'ятниця. Далі планую прибрати в курочок. В суботу планую. Що планую? В суботу плани такі: на городу обрізати малину. Треба з цього садка пересадити горіх. Я не знаю, чи відео зніму. Не знаю, друзі. Може, це не мій телефон, може він вдома, але може шортики, шортс якісь зніму. Одненький шортс на день. А, побачу, просто для пам'яті, друзі, це для пам'яті мені. І ці відео теж є для пам'яті. Просто в телефон оці всі відео за все життя нікуди не помістить, а YouTube зберігає. Отак от. Я можу сім місяців назад перестати і подивитися, яким був в двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Можу навіть відкрити. Відкрити, розумієте, відео пролистати. Е, просто для пам'яті це собі роблю, якщо чесно. Е, так. Просто для пам'яті. А люди, якщо цікаво, то дивляться. Я взагалі, я YouTube то планував просто для того, щоб знімати відео, щоб дивитись пам'ять. Але я побачив, що людям цікаво стало. Ну, я думаю, що тоді не так активно знімав, але коли актив, то я думаю, ні, треба все-таки знімати кожен день. От навіть не навіть знаходжу свій час, час навіть для, просто в час, вечір, коли я дуже, наприклад, зайнятий, треба, наприклад, ще урок зробити, але я знімаю відео. Ну, тобто, зніму відео, там що зроблю, може урок, а тоді тільки виставлю. Тобто дев'ять годин десь чи в десять. Я лягаю, ну, зазвичай десять. Ну, може, пів <laughs> одинадцятий. Зараз, після двадцять четвертого лютого того року, там взагалі в мене цей, просто для кожної людини цей графік взагалі змінився. У мене я навіть не можу вже в дев'ять заснути. Я тільки в дев'ять, знаєте, коли можу заснути? Влітку, коли я дуже на городі, дуже цілий день втомлений, я тоді можу в дев'ять просто лягти, просто як, ем, просто взагалі, просто спати, нічого не чути взагалі, просто так от. Просто можу, просто, розумієте? Це Арсеній канал, це просто розказується, це канал теж, також не тільки про курочок, там, про моє життя, частина мого життя, просто Арсеній. От кури, як моє хобі, це про кур, тільки про кур, а це там про цей канал, про курочок, от, про квіти, бачите, про все, про городину, там, все, як життя, життя. Отак хочу сказати, друзі.
Я не знаю, чи це влог називається, чи це не влог, чи це про свій день. Напевно, про свій день це влог, не знаю. Може, в майбутньому, може, буде час, влітку, може, зніму м- влог, як так кажучи. Влог, да. Тільки якось треба його змонтувати, якщо чесно, друзі. Я хоч... Хоч, як це, сучасний, але я не дуже, я не вмію монтувати взагалі. Це для мене дуже складно. Виставляти відео, додати текст, там щось якусь ретро там зробити, щось відео такі, як це, схід, типу сонця такий, голубий, ретро всяке, я таке можу, але оце в одне відео змонтувати, звук, це для мене складно. Тому я знімаю, як є, стараюсь, щоб було все добре. Якщо не виходить, щось не вийшло, звісно, мені треба перезнімати. Отак, я не знаю, мені треба навчитись просто, але я не дуже з монтажом і дружу. Я <laughs> поки що не подружився з ним, хочу так сказати. Але думаю, що, ну, якщо подивлюсь по кількості вподобайок, раніше було багато переглядів, так мало, напевно, не було цікаво чи що. А от вчорашнє відео тільки шістдесят один перегляд, ні, шістдесят шість, тринадцять вподобайок, в принципі, нормально. От дивіться, може бути, що мало людей подивилось, але більше вподобайок. Але може, наприклад, там бути, вибачте, може там бути дві тисячі переглядів, але з них тільки десь пі-, сім вподобайок може таке бути. Отаке і таке буває. Ну, у мене було, що дві тисячі двісті переглядів набрало сто шістдесят п'ять вподобайок. Ну, це дуже пов-, повезло, кажучи. Але триста переглядів набрало п'ятдесят вподобайок. Ну, в принципі, нормально. Бачите, залежить від цього, від відео, що там таке. І це дуже, я планував на п'ять хвилин відео, але вийшло аж на дев'ять, друзі. <laughs> Тому що мені щось було розказати вам. Не знаю, чи було цікаво, ну, просто розказав, що, що зараз на даний момент. А, друзі, сподіваюсь, якщо вам сподобалось оце відео, то ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. До зустрічі!